To the fruit, oh Rudy, to the fruit, woo, to the fruit, oh Rudy, to the fruit, oh Rudy, to the fruit, oh Rudy.
Табір «Джерела толерантності» дітей з різних куточків України збирає під одним дахом вже в 14-те. Маленькі учасники тут дізнаються про культуру, звичаї та традиції інших народів. Як це бути німцем, росіянином чи литовцем, вони мають змогу спробувати на собі.
Пам'ятаю.
Організатор каже, створив такий табір саме на Буковині через її мультинаціональність.
Ну, в історії толерантність буковинців заслужила свою повагу інших міст. І для мене це дуже було важливо, бо я з дитинства тут жив і бачив цю толерантність людей навколо себе. Буковина – це дійсно щось особливе з цьому аспекті толерантності.
Діти у таборі не мають жодної вільної хвилини, адже програма дуже насичена. Тут вони і співають, і танцюють, і вивчають мову, і навіть готують страви того народу, за звичаями котрого живуть у визначений день. Кажуть, такий відпочинок їм до вподоби.
Сподобалося вивчати культури народів. Тут дуже цікаво. Ми тут співали, танцювали, ми тут гралися. Ми робили все, що можна.
Этот лагерь очень хороший, тут веселые вожатые, и тут, в общем-то, очень весело.
Заводить, і я так думаю, що вони не замітять, коли закінчиться їхній сезон.
Політик Наталія Якимчук каже, такі табори нині дуже потрібні, адже за виховання почуття поваги до інших народів змалку країна змінюватиметься на краще.
Відносини, дружбу один з одним майбутнє. Для того, щоб Україна розвивалася, ставала справжньою великою державою, центром Європи, як ми її визнаємо, цей досвід повинен бути нашим дітям переданий з самого маленького віку. Цей досвід є дуже важливим і для інших регіонів України. І дуже важливо, що в цьому таборі дітки з усієї України.
Стосунки, що наразі склалися між українцями та росіянами, на думку Наталії Якимчук, теж треба змінювати. Лише за толерантного ставлення до культури людей, що живуть поруч, країна зможе рухатися вперед.
Лише в мирі ми можемо далі йти, будувати державу, будувати економіку, виховувати наших дітей. Толерантність, вона потребується в усьому, в тому числі в спілкуванні з ворогом, з тим, хто вважає себе ворогом.
Вчилися толерантності у таборі понад 90 дітей віком від 8 до 12 років із усієї України. У наступній зміні вивчатимуть для себе нові культури вже старші діти 13-17 років. Програма, обіцяють організатори, буде насиченою та яскравою. Олександра Агієва, Іван Чижик. Місцевий час.